Ходили, як кажуть, як в царстві небесному жили. От. А зараз 30-годічну яблуню воно під корінь, всі під корінь, персики, яблуні, все пусто в нас.
Своє подвір'я після прильоту оглядає 82-річна пані Віра. Ділиться, в її будинок прилітає вже втретє.
Все ж надіємося, що це вже останній раз. Тільки позакриваємо плівкою, тільки все. Відновили нам, що були 7 вересня, зробили, бо дуже дякуємо. Але пішло далі, знову криша тече, знов позривало їхні коньки, знов двері розбило повністю. Ми тоді вдома не були, скуплялись на базарі, а так би ми живі не залишилися. 4 кімнати повністю були всі в склі.
Поряд будинок пана Павла. Чоловік в момент прильоту був удома. Від вибуху, каже, оселя аж здригнулася. Переконаний, сам вцілів, бо встиг вчасно впасти на підлогу.
У хаті половина стекол немає, ну, на вікнах. Було пошкоджено 5 вікон. 5 вікон. І во времянке одне вікно і двері теж винесло. Ну, взрывной волной, виходить. І теплиця у мене була застеклена. Всі стекла повилітали.
Попри постійні обстріли, вже починає відновлювати хату. Каже, виїжджати з Нікополя не планує і надалі.
Не можу отсюда виїхати. Батьківщина.
Відновлювати пошкоджені будинки допомагає міська рада. Там нагадують, всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися по неї на гарячу лінію. Там необхідно залишити заявку та чекати зворотнього зв'язку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.